Питання референдуму вже неодноразово піднімалось протягом останніх подій. Всенародним волевиявленням лякали один одного і опозиція, і влада. Звернення, яке готували громадські діячі та активісти, зачитали на львівському віче у вихідні. Вимоги три: дострокове припинення повноважень уряду та президента, а також відновлення дії Конституції у редакції дві тисячі четвертого року, тобто фактично повернення до парламентсько-президентського правління.
Ми кажемо, що нас є багато, ми хочемо вашої відставки. Робимо доку-, як мінімум, як мінімум документ прямої дії. Тобто звернення з подачею, що от є три мільйони підписів мінімум мешканців України, громадян України, котрі формально заявили, що вони не задоволені владою і вони просять її піти.
Нині, коли усі легітимні способи впливу вичерпались, референдум чи не єдиний правовий шлях для Майдану, щоб бути почутим владою.
Чому це може бути цікаво? Бо це дає тоді можливість, шанс на так звану правову, правовий формат вирішення, тобто і це дає тоді можливість не сканалізувати цю творчу енергію людей.
Ідея гарна, проте зреалізувати її практично нереально, вважає політолог Тарас Возняк. Навіть якщо волевиявлення таки зініціюють, залишаються ризики фальсифікації результатів.
Бачучи, які ресурси для фальсифікації були застосовані в п'яти округах, котрі де йшли перевибори, я думаю, що не менші ресурси будуть застосовані при цьому, при цьому референдумі.
Втім, до самого референдуму може і не дійти, кажуть правники, адже з трьох питань, які пропонують розглянути, лише зміна Конституції віднесена на народний розсуд.
Чинна Конституція України не передбачає можливості дострокового припинення повноважень шляхом референдуму ані Президента України, ані Верховної Ради України, ні Кабінету Міністрів України.
Однак лише референдум – це вихід, певен один з його ініціаторів Роман Матис. Всі інші інструменти вже вичерпались.
На сьогоднішній день ситуація виглядає таким чином, що ми а, боремося з владою, граючи за правилами влади. Це, тобто, як сідати, грати в карти з шулером. Тобто тут в тебе шансів виграти жодних.
Сьогодні ж львівську ініціативу передадуть до Ради Київського Євромайдану. Валентин Дігтяренко, Олег Кухар. Головні новини Львова.